6 травня Центр дослідження воєнної історії Збройних сил України прибув до славного міста Богуслава. В день, коли Україна святкує День піхоти, День Георгія чи Юрія Переможця, ми з'явилися тут недаремно в цьому старовинному місті, в місті, заснованому Ярославом Мудрим, в місті, яке було форпостом оборони Київської держави. Сьогодні вся Україна перетворилася на фронтир, на передній край оборони перед Азійською Ордою.
Було організовано дві банерних виставки про історію та сьогодення українського війська. Мета сьогоднішнього заходу – це донесення до людей, в даному випадку до богуславчан, богуславців, правдивої історії наших збройних формувань, нашого війська від княжої доби і до сучасності.
Наша виставка «Сучасне військо крізь призму минулого» має на меті показати тяглість історії Збройних сил України. Тобто у нас є військові частини, які мають в почесних найменуваннях імена руських князів, українських гетьманів козацьких, лицарів зимового походу і інших діячів періоду Української революції, війни за незалежність Української Народної Республіки. І це ми відобразили в нашій виставці. Тобто вона присвячена бригадам із історичними почесними найменуваннями.
Ми популяризуємо українську історію, доносимо до людей правду про подвиги наших минулих поколінь і про подвиги наших сьогоднішніх захисників.